Тепер, шановні, ви готові слухати. Хочете вірте, хочете ні, як ви добре знаєте, вірити поки треба офіційним ЗМІ. Я розповідаю міфи і казки, тож сідайте, шановні, слухайте, а ні, то ні. Надалі ми поговоримо про те, як світ насправді працює і як ми цього не помічаємо. Кожного дня ми бачимо конфлікти, зміни та суперечки, але не задумаємося над тим, що за всім цим стоїть невидима логіка. Частина перша. Закони конфлікту. Уявіть собі, на одній вулиці міста стоїть стара, затишна кав'ярня. Вона відома своїми традиційними рецептами кави, має постійних, але не багатьох клієнтів. Це наша теза, існуючий стан речей. Згодом через дорогу відкривається нова, сучасна кав'ярня. Вона має яскравий дизайн, модні напої і приваблює молодь. Це наша антитеза, протилежний стан речей, що кидає виклик. Між ними виникає конфлікт, конкуренція. Стара кав'ярня втрачає клієнтів, нова бореться за свою нішу. Що відбувається далі? Згідно з логікою, яку описав німецький філософ Гегель, їхнє протистояння веде до синтезу. Власник старої кав'ярні не здається. Він вивчає тренди, додає Wi-Fi, оновлює меню, але зберігає свою затишну атмосферу. В результаті народжується новий гібридний заклад, який поєднує в собі найкраще від обох. Саме так працює діалектика. Вона описує, як боротьба двох протилежностей приводить до нового, досконалішого результату. Ми бачимо цей процес постійно, від еволюції ідей до вирішення сімейних суперечок. Це логічно, правда? Але що відбувається, коли щось йде не так? Частина третя. Несподівана реальність. Повернемося до нашої вулиці. Уявіть, що кав'ярні все ще змагаються між собою. І тут, абсолютно несподівано, місто починає масштабне будівництво просто на їхній вулиці. Рух перекритий, вулицю розрили, доступ до обох закладів майже неможливий. Будівництво – це наш третій непомітний елемент. І що сталося? Боротьба між двома кав'ярнями втратила сенс. Конфлікт між тезою та антитезою був поглинутий новою, набагато більшою проблемою. Можливо, власники об'єднаються, щоб запустити доставку. А можливо, обидва збанкрутують. Результат вже не залежить від їхнього первинного протистояння. Ця логіка називається триалектикою. Вона вказує, що розвиток не завжди відбувається лише через боротьбу двох протилежностей. На результат може впливати третій елемент – обставини, зовнішні сили. Тож пам'ятайте, коли ви бачите конфлікт, спробуйте знайти в ньому не лише дві протилежні сторони. Подивіться навколо, чи є там той третій непомітний елемент, що може змінити все. Він може бути причиною хаосу або ключом до перемоги. Дякую за увагу і до нових зустрічей!